Добрий день, шановні голова та члени екзамінаційної комісії. Вашій увазі пропонується робота магістра на тему імітаційне моделювання безпечної евакуації людей з навчального закладу. Науковий керівник, доцентка кафедри Єлізєєва Аліна Володимирівна. Велике скупчення людей – це звичайне явище у сучасному світі, і моделювання їх поведінки є важливим питанням в різних областях, таких як архітектура, проєктування будівель та споруд, евакуація людей в разі надзвичайної ситуації. Комп'ютерне моделювання натовпу – це складне завдання, тому що поведінка великої кількості людей залежить від множини факторів, таких як індивідуальний рух кожного учасника натовпу, обмеження середовища, в якому знаходиться натовп, взаємодія між усіма учасниками натовпу. Сучасний воєнний стан в Україні, техногенні катастрофи також вимагають швидкої та своєчасної евакуації мешканців, що інакше може призвести до великої кількості жертв. Область моделювання та симуляції відіграє важливу роль у цьому відношенні з багатьма додатковими перевагами. Методи та інструменти імітаційного моделювання забезпечують безризикове та незалежне від часу середовище, яке дозволяє проводити ефективний та ретельний аналіз процесів евакуації. Тому актуальним є створення імітаційної моделі аналізу процесів евакуації людей з навчального закладу. На слайді представлені завдання, які необхідно було вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет самого дослідження. За останні десятиліття були розроблені різні моделі людської поведінки, які допомагають пояснити, як люди реагують на надзвичайні ситуації. Кожна з них дивиться на людську поведінку по-різному, але це підкреслює складність розуміння поведінки людей в цих ситуаціях та необхідність комплексного підходу до розвитку надійної політики вирішення надзвичайної ситуації. Ми проаналізували проведені дослідження поведінки людей в зоні впливу катастроф, яка має швидку динаміку та відсутність тривоги для населення. Є дослідження, що розглядають різні типи особистостей, що буде впливати на поведінку під час надзвичайної ситуації. В цьому дослідженні ми вирішили зосередитись на створенні базової імітаційної моделі, що буде відкритою до подальшого ускладнення та деталізації.
Загальна структура моделювання і аналізу поведінки натовпу представлена на слайді. Тож ми використовуємо агентний підхід до імітаційного моделювання. Є інструмент, який спрощує створення моделей завдяки наявності спеціальної бібліотеки пішохідного моделювання, і це система AnyLogic. Етапи створення моделі передбачають розмітку простору, створення агентної моделі та, власне, опис логіки поведінки пішоходів. Давайте їх розглянемо. Об'єктом моделювання ми обрали наш університет. Територія університету дуже велика. Бомбосховища, на жаль, присутні не у всіх корпусах та будівлях. Тому евакуація з деяких корпусів до підземного бомбосховища займає, ну, досить тривалий час. Цілком зрозуміло, що в умовах дистанційного формату та відсутності великої кількості студентів немає таких складних умов для формування планів та організації евакуації. Але наша мета була зробити інструментальний засіб для моделювання різних умов, де є можливість виконання багатосценарної стратегії евакуації зі зміною та налаштуванням різних параметрів. Бібліотека розміт, розмітки простору в AnyLogic пропонує елементи, які необхідні для відтворення масштабованої графічної моделі просторового середовища, в якому будуть перебувати агенти в моделі. Ми взяли план території НАУ ХАІ та створили просторове уявлення цієї моделі. Так, корпуси ми сформували за допомогою елементу багатокутний вузол. А елемент розмітки простору, атрактор, дозволяє задавати точні місця знаходження агентів у багатокутному вузлі. Далі ми використали елемент цільова лінія для позначення прохідних університету. Аналогічно, ми сформували підземне бомбосховище, але на іншому рівні. Для накопичення результатів щодо середнього часу на евакуацію з корпусів ми використовуємо елемент дані гістограми та гістограму для відображення розподілу часу на евакуацію. Рівень логіки моделювання поєднує рівень будівлі з середовищем моделювання. На цьому слайді показана діаграма імітаційної моделі, розроблена за допомогою бібліотеки пішохідного моделювання AnyLogic, що формує схему руху та поведінку пішоходів. По-перше, ми сформували чотири пішохідних джерела, це блоки Path Source, які впроваджують агентів у декілька регіонів, серед яких корпуси університету, де вони чекають нескінченний час, доки ця діяльність не буде скасована за допомогою події евакуація.
Таким чином, ще один блок, що ми використовуємо, це PedWait. Цей блок примушує пішоходів прийти у задане місце та чекати там протягом певного періоду часу. Пішоходи можуть очікувати протягом заданого проміжку часу, відрахованого щодо однієї з наступних подій, ну, серед яких досягнення точки очікування, входу в область, час може заданий бути вручну або вічно. В такому випадку припинення очікування здійснюється вручну шляхом виклику методу free. Саме такий спосіб у нас, оскільки ми будемо це робити, коли буде сигнал до евакуації. Для того, щоб направляти людей до корпусів університету, ми використовуємо блок Ped Select Output. Він направляє пішоходів, що входять до блоку, на один з п'яти вихідних портів відповідно до заданих умов або коефіцієнтів. Подальші дії пішоходів визначаються окремими діаграмами процесу, приєднаними до вихідних портів блоку. Для того, щоб забезпечити перехід людей до підземного бомбосховища, що знаходиться на іншому рівні, нам також потрібен блок Ped Change Level. Таким чином, при евакуації люди переміщуються на рівень підземного бомбосховища, де очікують сигналу відбій. При цьому вони знаходяться у блоці PedWait, що налаштований так, як показано на слайді. Тут виконується код, що збирає статистику для відображення на гістограмі розподілу часу на евакуацію. Після отримання сигналу відбій люди залишають бомбосховище, для чого нам потрібен ще один блок Ped Change Level. При запуску відображається вікно імітаційного експерименту. Після запуску люди починають з'являтися біля прохідних університету та рухатись до різних корпусів та будівель на території. На слайді видно, що так продовжується, поки остання людина не займе своє місце. Якщо подивитись на саму модель, то ми можемо побачити кількість людей, що зайшли на територію, та відповідно дістались місць очікування. Це корпуси та будівлі університету. Після того, як ми натиснули кнопку «Евакуація», люди починають залишати корпуси та рухаються до найближчих входів в підземне бомбосховище. Таким чином, оскільки ми не моделювали на даному етапі якусь додаткову поведінку, всі люди займають місце у підземному бомбосховищі. Далі, натисканням на кнопку «Результати» ми можемо перейти до гістограми, що показує розподіл часу на евакуацію, де ми можемо побачити мінімальний, максимальний, середній час та відповідну гістограму розподілу. За результатами можна зробити висновки для прийняття рішень щодо організації процесу евакуації.
Давайте подивимось, як це взагалі відбувається. Після запуску люди починають з'являтися біля прохідних університету та рухатись до різних корпусів та будівель на території. Так продовжується, поки остання людина не займе своє місце. А після кнопки, після натискання на кнопку «Евакуація» люди починають залишати корпуси та рухатись до найближчих входів в підземне бомбосховище. Далі ми натисканням на кнопку «Результати» можемо перейти до гістограми, що показує розподіл часу на евакуацію. Ми проводили різні експерименти, а саме додавали додаткові входи в корпуси, які зазвичай закриті, але ну, під час евакуації стають евакуаційними. Але цілком зрозуміло, що бажано мати укриття в кожному навчальному корпусі. Далі ми можемо продовжити дослідження та ускладнювати модель розглядом різних типів поведінки людей та натовпу в умовах надзвичайних подій, детально моделювати плани будівель та поверхів. Так само ми можемо побудувати модель евакуації з інших різних будівель міста. Дякую за вашу увагу.